Коротше, тільки склав до кучі, виїхав за ним, їздив трохи. Нагріти не нагрію. От, це треба щось робити ним. Ну, хвилин 15 він робив. По тиску показував, да, на холодну. Зразу четверку давив, хвилин 15 поробив. На одиничку впало, ну тройку давить там ніби на холостому. Ну це не показчик, понятно. Ну, в мене раніше оце на холостому поробить вже хоч хвилин там 15-10. І вже до півтори падало, там до двох. Зараз видно, що ну, все рівно краще. Нагріється, потім десь буду орати чи що то. То буде видніше. Ну зараз ну, видно, що краще давлення, а от по корзині, бачите, да, включав, показував, взагалі довольний. Взагалі нічого не прохаркує. Виставив лапки, зазор між лапками і диском 60. Отак як виставив, я просто щось, я не цей виставив, думав, буду регулювати, так воно і осталось. Заліз, позажимав контровочні оці шайби на тому і все. Виставив, коротше, на 60, так воно є. І бачите, включається все чітко. Що там, може покажу, бо я відео не знімав, як іменно цю корзину ставив. Поставив по 4 пластини. Зверху поставив 4 прямих, знизу 2 прямих, 2 кривих. Ну і, ну, коротше, оце таке діло. Корзиною довольний, давлення ще непонятно, як себе трактор буде, як нагріється. Ну, але підвиває трохи, чути, що там насос виє. Ну, ви чути, що воно щось там помінялось. Нове, видно, де. Коротше, якось так на сьогоднішній день.